Вітання всім! Сьогодні отака дорістайлова, класна, симпатична насправді, а, Tesla Model три. Я от дивлюсь на неї і порівнюю, у нас стоїть зараз е, рестайлова рядишком, теж чорна. І просто, просто порівняйте, як ця дивиться машина і як дивиться рестайлова, новіша модель. Як вам? Що скажете? Оце рестайлова. І от вам дорестайлова, яка краща. По-моєму, так просто, ну, безспорно. Хоча двадцятий рік, хоча старіша модель, якби, але вигляд у неї набагато кращий. Цей антихром — це просто економія грошей, здешевлення автомобіля, здешевлення собівартості. А так воно просто контрастує все. Хром на чорному. Як дивляться диски, як вона вся виглядає. А насправді, що у неї є відмінностей, якщо вже так порівнювати. В двадцять першому році у нас з'явився тепловий насос. Тепловий насос коли економить? От в таку погоду, коли у нас там десять градусів тепла, там, якщо нема морозу, коли сильний мороз, він не економить, він ще більше споживає, він нічого не дає, той тепловий насос. Він серйозно економить тільки коли невеликий перепад. Коли в салоні треба зробити двадцять, а у вас десять тепла там, чи п'ятнадцять. От тоді, да, тоді економить. Далі, що у нас є? Передні, передні шиби в рестайловій моделі подвійні. Щоб я замітив якусь там е, <laughs> підвищену шумоізоляцію з-за того, ну взагалі ні.
Ну, відмінність єдина у рестайлової — це фари. Тут фари, бачите, звичайні, а там фари такі з лінзами, які вже малюють узори всі, вирізають оба. А тут теж? Ні, тут <laughs> нові, нові лінзові. Це вже новий рівень, так. Світло краще, факт. Але все ж подивіться на, на вигляд. От має зайчика машина. Погодьтесь. Якщо хтось хоче придбати машину європейку, а не американку зачухану. Тут у нас і зазори всі порядок, хоча до рестайлова. І на даху, і між дверима, всюди все однаково. На капоті. Ну, всюди все клас. Зараз покажу вам, який стан. За дев'ятнадцять шістсот дев'яносто віддається ця машина, Dual Motor, Long Range. Машина використовувалась виключно на дальняк. Тут у нас немає матового, тут все е, таке блистить вже в рестайловій, тут зробили матові поверхні. Але зверніть увагу на стан. Стан підлокітника, дивіться, стан керма, ущільнювач не потертий. Дивіться, витягнутий ремінь як виглядає. Ось коли ви дивитесь Теслу, яка їздила по місту там двадцять-тридцять тисяч, є ж багато хто купував Тесли для того, щоб виключно по місту їздити. І вони виглядають в тридцять тисяч, в двадцять тисяч гірше, ніж ця. Ну, як бачите, по вигляду, от до чорного кольору, нічого доброго не зробили з тим антихромом. Тут реально воно контрастує. Зараз в новій моделі в Хайланді вже немає навіть е, алькантари, вже тут текстиль.
Ну що тут, крім, крім базових опцій, у Tesla, до речі, не так, як у всіх автомобілів. У Tesla базові опції включають в себе всі опції, які тільки може бути. Єдине, що тут є не базове для Long Range в цій машині, це, бачите, вона оновлюється все, он проситься. Єдине не базове — це колір і фаркоп. Все решта, ну, музика у всіх Long Range є кращою, ніж в стандартній моделі. Більше, більше динаміків і субвуфер є. От. І є фаркоп тут і колір. За колір люди платили колись тут дві з половиною тисячі, напевно, чи три навіть більше коштувало. Але е, коли чорний колір і антихром, нова модель, мені, чесно кажучи, взагалі, от, я тільки що підходив, показував вам, не дивиться вона, нема вигляду того. А коли стара модель з цими хромовими запчастинами, вона виглядає реально круто. Так, де у нас тут пробіг? Покажу. От якщо хтось зараз розкаже, що от та американка дешевше, дешевше, тільки щоб зробити з американки отаку європейку, це не дешево коштує. І треба щось робити, лазити в машину. Ось який тут опрограмування стоїть, але можна відразу оновитись, все оновлюється, все чітко. сто шість тисяч п'ятсот сімдесят три кілометри у нас. От, до речі, про деградацію. Якщо хтось хоче подивитися деградацію, то я вам раджу зробити зараз, де у мене ключики. Є, до речі, всі ключики в комплекті не тронуті, тому що користувався клієнт весь час телефоном, програмою, а не ключиками. Да, хотів показати вам, як перевірити деградацію. Кращий і самий простіший спосіб, без різних програм, комп'ютерів, просто елементарно на зарядку ставити машину, що я зараз і зроблю.
І покаже вам, скільки кілометрів запасу. Ну, єдине, це коли машина давно не заряджалась до ста процентів, то цей показник може бути набагато менший. <coughs> Коли хочете класно перевірити, зараз я, у мене тут вон EcoFlow три штуки стоїть, які заживлюються он від тих батарей сонячних. І зараз я вмикну відразу, щоб показати. Іде зарядка. От при покупці Тесли обов'язково перевіряйте завжди зарядку. Е, буває, це одна з небагатьох проблем, що буває. Там такі контакти, вони е, втрачають контакт в порту зарядному, і вона перестає заряджатися. От дивіться. Он, є у нас по-німецьки тут пише Ladelimit. Тобто ліміт, скільки кілометрів у вас? триста шістдесят шість кілометрів, да? От. От так перевіряйте. Єдине, перед цією перевіркою, ох, не виключив, ну хай там позаряджається. Перед цією перевіркою вам потрібно розрядити машину в ноль, якщо ви хочете точно от знати, е, яка у вас батарея, скільки у вас запас ходу, бо там відображується такий він сталий запас ходу, який не, не, на який не впливає стиль вашої їзди, нічого. Це, іншими словами, це є якраз капацитет, це є ємність батареї. Але клієнт, продавець може сам того не знати, ну, як і по цій машині, я теж не знаю. Е, якщо ви хочете точно подивитися, скільки треба в нуль розрядити, ну, їдете, катаєтесь, поки у вас не буде там біля суперчарджера, не опуститься до там, одного процента, ну, до нуля. І заїжджаєте на суперчарджер, на колонку, вмикаєте обігрів, вже коли стоїте біля колонки. І не переживайте, хай мотає печка, поки геть не всадить батарею, поки не потухне монітор всередині.
Вона не заблокується, не переживайте. Коли потух монітор, коли ви висадили, вставляєте е, порт зарядки, суперчарджер, і вона нормально починає заряджати. Ну, якщо це робити десь в дорозі, біля хати, ну, вона може геть так сісти, що і машина відкриватись не буде. Але кажу ще раз, якщо ви е, відкрита у вас машина, печку на всю, хай там розряджає. І потім ставите порт зарядки і до кінця зарядіть. От від нуля до максимуму. Коли буде світитися дев'яносто дев'ять відсотків, там, та, нічого, ви далі, далі заряджайте, е, поки геть не вимкнеться зарядка. Отакий зробіть, зробіть е, цикл зарядки. І тоді ви будете бачити класно, наскільки машина має зарядки. Тому що от зараз написало там триста шістдесят дев'ять, не пам'ятаю, да? І після такої процедури у вас може написати чотириста десять, наприклад, чи триста дев'яносто. Е, все тому, що давним-давно не заряджали машину до повного і не розряджали до повного. І в неї якби з цього е, наємність втрача-, втрачається, а втрачаються неправильні показники. Машина, скажімо, показує дев'яносто дев'ять відсотків, а там на отому одному відсотку до ста, скажімо, є ще тридцять кілометрів запасу ходу. Чи навпаки, е, машина має один відсоток зарядки, там, чи один кілометр пише, да, запас ходу, а в неї можна ще їздити п'ятдесят кілометрів. Коротше кажучи, раджу вам перед покупкою, за-, ну, головне для перевірки це перевірити саме таким чином. Ви вмикаєте в зарядку і бачите, скільки у вас запас ходу з-, в лівому верхньому кутку монітора. От. Ну, от така от машина, да? Погодьтесь, дивиться вона просто прекрасно. От я коли купив Теслу, вже більше трьох років їжджу і ще ні разу я не пожалкував, не пошкодував, що я обрав саме Теслу. Хотів якось перейти на Model Y, але мені не сподобалось. Є тут отакі диски з резиною зимовою. В доброму стані резина. І це стандартні диски. Ну, машина зовсім не той вигляд має на стандартних дисках, як на таких.
Класно вона дивиться. Давайте пройду товщиноміром, але навряд чи тут що крашено. Ну, вірніше, воно все фарбувалося, весь кузов на заводі. Але я маю на увазі, не перефарбовувалося. Так, сто сорок чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто п'ять. Бачите, є трошки розбіжність. сто двадцять один, сто вісім. Ну, хоча це невелика розбіжність. п'ятдесят мікрон розбіжність теж нормально навіть для інших моделей. Ну, але пам'ятаєте, як казали, що у Тесли в одному місці двісті, триста, в другому п'ятдесят мікрон. Ніфіга, як бачите. От, все в основному однаково. От, як бачите, нічого не фарбувалося. Зараз покажу, що в багажнику. Ага, да, <laughs> я забув ще один момент, не сказав відмінності. От це теж в рестайлі набагато краще, що зробили з кнопочкою. Цик, і відкривається. І закривається з ключика також. Це теж не лишній, не лишній такий екстрас. Бо є опції, котрими не користуєшся, а є такі, що котрі щодня не заважають. Ну, стан, як бачите, просто ідеальний у машини. Нічого тут не возили. Просто супер стан. До речі, електричну кришку елементарно роблять. В Польщі найдешевше це зробити. Ідеальна машина по стану. Я не бачу навіть, що показати з недоліків взагалі. Зараз ще раз обійду, може хоч мінімально знайду десь вм'ятину паркувальну. Нічого нема. Спереді нічого не піскоструєно, жодних камінчиків. Абсолютно.
Ну, абсолютний штіль. Навіть мінімально немає нічого. Ага, так і є, так і є. Одна паркувальна мінімальна вм'ятинка. Ось, зараз знайду проекцію. Ось, бачите, от так її видно. Ну, <laughs> треба вибрати кут, кут камери, такий кут обзору, такий, при якому видно. Паркувальна вм'ятина. Ось така машина. Якщо вас зацікавить, телефонуйте. Ціна, хоча це не до торгу, вказана в заголовку ціна, озвучена мною, це є ціна до віддачі. От. То, що рівняти з американкою, ще раз вам скажу, не, нема що рівняти. Тут є така деталь здоровенна, вона три з половиною коштує, чарджер. Як мінімум треба його міняти в американській моделі, для того, щоб була швидка С Ц С з роз'ємом зарядка. А крім зарядки є ще багато чого. Ну, толком нічого воно не працює. Ні оновлення, нічого. Це є машина, у якої всі опції працюють, постійно оновлюється. На місяць буває по три рази оновлюється. І все класно працює. Тому що хто грається з тими роз'ємами, то я бачив різні ситуації. Буває, що вони загоряються, ті роз'єми, буває, обвуглюються. Ну, це не то. Все, що не є оригінал, воно є не то. Не треба ніяких перехідників, треба швидка, нормальна зарядка. Вона можлива, коли є С Ц С-порт швидкої зарядки. І в Європі будь-де ви заїхали, на будь-яку зарядку, не обов'язково на зарядку Тесли. І всюди без проблем скористались. Нові зарядки, вони відчувають, що, ну, вони е, так налаштовані, що бачать без очей, що ви втикаєте щось не те. І зарядка може не йти з вашими перехідниками. Хто там хвалить американки, вони класні заряджати від розетки. А їздити по Європі з ними не класно.
як їх користуватися навігаціями і всім. Так, машина дорожча, але це машина. Все, буду закінчувати відео. Підписуйтесь, якщо цікавить вас тема автомобілів. Це наше подвір'я тут, а сто метрів звідси є площадка. Hech Automobile GmbH, це Баварія, Бад Боклет. Можете зайти на площадку по посиланню під відео і, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Є у нас інші автомобілі, інші Тесли, ну але це точно не точно. Скоріш за все, це не для України, для місцевого користування. До речі, по ціні це для України рахується дорого. Mobile видає, що це найнижча ціна. Все, закінчую, а то затягну.